Привіт-привіт! У нас четвертий епізод гри Frostpunk, сюжет "Новий дім" і день 15. Ми продовжуємо історію, завантажуємось. А поки йде завантаження, натисніть лайк і підпишіться на канал. Напишіть коментар, якщо щось цікаве, чи грали ви цю гру, наприклад, чи, можливо, чули, бачили, чи знаєте, що скоро вийде друга частина, яка буде абсолютно нова по геймплею і відрізнятися від першої. А ми поки продовжуємо грати. У нас 4 безпритульних, але будинок будується чудово. О, що це? Вмер. Пошук інших міст. Людина з Вінтерхому. Ми знайшли виснаженого чоловіка на околиці нашого міста. Він сказав, що прибув із Вінтерхому, поселення, розташованого неподалік звідси, і що він був останнім, хто вижив. Вінтерхом мертвий, усі мертві, немає надії на виживання в цій проклятій пустелі. Ви всі приречені, ви повинні втекти. Це було його останні слова. Тож ми самотні в цьому світі. Померло... Оу, одна... А, це цей чувак, напевно, помер. Ця новина шокувала всіх у місті. Тут мало би бути багато населених пунктів і будівельних бригад, людей, які живуть звичайним життям у будинках, опалюваних генераторами. Але ми одні. Надія падає. Сильно падає? Це місце смертельна пастка, ми повинні вибиратися звідси. Ми повинні були залишатись в Лондоні. Напевно, воно не могло статись так. Страшний. Всі ці бідні люди, ми не можемо стати такими, як вони. Ми ніколи не повинні були залишати Британію. Панікьори. Вінтерхом занепав. Усі вони мертві. Як ми тут виживатимемо без сторонньої допомоги? Ми повинні повертатись до Лондона. Тут у цій замерзлій пустелі для нас немає надії. Люди починають збиратись, коли новина про долю Вінтерхому поширюється містом. Деякі з них хочуть кинути все і втекти до Лондона. Починається паніка. Я повинен їм дати мету. І ми вибираємо духовна сила, віра і духовна сила. І зразу підписуємо дім молитви. Нам потрібно місце, де сповідувати нашу віру в мир. Нова будівля, нові можливості. Люди, які живуть поблизу, зберуться молитись, що підніме їхню надію. Вам доведеться побудувати два будинки. І у нас буде проповідь, можливо, і будинок, дім молитви. Підписуємо закон. Введено новий закон. Так. Окей. В принципі, дивіться. Я бачу, що церкву я можу і тут будувати на третьому рівні, навіть краще.
Окей. Поки що так. Окей, все, нехай так буде. Далі. А, мені дві церкви треба побудувати. Ну, нехай, нехай. Давайте тоді прорахуємо. Давайте дорогу. Сюди побудуємо аж. І побудуємо. Зараз приміряємося. Де він має стояти? Щоб покривати усі будинки. Ось тут дорога заважає, так? Ми її зараз зруйнуємо, вона зайва вже тут давно. Так, церква, дім молитви. Ось так, так, так. Тут покриває все добре, наче. А в центрі можна буде потім ще одну побудувати. Церкву таку. Окей, давайте поки що так. І туди треба провести. А, тут проведеться, побудується. Непереконані хочуть піти. Сер, ви переконали більшість, але надії мало. Група наших людей все ще настільки налякана, що хоче втекти з міста в Лондон за 15 днів. Вони прийшли, щоб спробувати змінити вашу думку. Ви кажете, що віра нас врятує? Дурниці! Що, будемо молитися про їжу, коли почнеться голодування? Кричить один із них. Якщо ми не спробуємо дістатись до Лондона, то в кінцевому підсумку станемо як Вінтерхоум. Заспокойся, ми не помремо. Лондонці. Ваш народ розділений, деякі з них настільки налякані, що через 15 днів планують виїхати з міста до Лондона. Вони намагаються переконати інших приєднатись до них, полюючи на їхнє невдоволення. Страх може привести людей до відчаю відчайдушних вчинків. Зберігайте мир, давайте людям надію та керуйте своїм невдоволенням, щоб безпечно провести місто через кризу, що насувається. Давайте так. У нас є 15 днів і 17 прихильників того, що треба йти. Дім молитви, дві штуки ми побудували. Ну, будуємо, точніше. У нас дослідники... О, парові ядра. Падіння Вінтерхому. Вулиці зруйновані, місто всіяне десятками трупів, міська хроніка описує нестачу їжу та нестримний відчай громадян. Наступні чвари, зворушення та падіння до анархії, боротьбу за скорочення ресурсів і, врешті-решт, голодну смерть. Останній запис. Боже, прости нас, ми з'їдаємо своїх мертвих. Надії немає.
І у нас виявлено нове місце, куди ми підемо. Тут дерево, аванпост можна добувати, вугільна шахта. І тут щось нове відкрилося, можливо, варто побудувати ще одну групу зібрати і йти в інший бік. Так ми і зробимо. Зважаючи на те, що у нас є вільні люди на це. Дослідження одразу вибираємо. Ух, скільки навалило різної роботи. Ефективність генератора, щоб менше жер вугілля, на 10% менше. Нехай. Так. О, друга церква вже майже готова. Ого, у нас з їжею проблеми почалися. Цікаво чому, де вона ділась? У нас почались проблеми з їжею. Окей, напевно, переведемо їх на супи. Але поки що не можемо прийняти закон. Ще один день, 8 годин. Доми молитви побудовані. Зведено будинок молитви, які дають людям місце для спільної молитви. Так, і зразу можемо провести молитву, чуть-чуть підняти надію. Це раз у 2 дні можна робити. Народ голодний. Угу. Так, пообіцяємо за 3 дні. Чи зможу я за 3 дні набрати ту їжу? Питання. Ну, давайте спробуємо. Щось треба з цим робити. Дослідження ефективності генератора. Чудово. Давайте щось по їжі подивимося. Їжа та здоров'я. Тут ми вже максимально покращили. Хіба в теплиці йти, а для теплиць треба парові ядра. У нас їх нема. Я розраховував, що парові ядра підуть у нас на настінний бур. Оу, поки що не знаю, що робити. Що би я досліджував, це я, напевно, піду все-таки оцей настінний бур зараз. І наступну лісопильню вже, може, і не варто будувати, вже побудую одразу настінний бур. Прийшли наші дослідники, прісноводні джерела, глибоко під землею, гаряче озеро, захищає кілька басейнів від замерзання. Дивимося, що тут є. Супроводити вцілілих, відправити тих, хто вижив. Супроводжуємо. Супроводжуємо, нам люди потрібні, часу у нас достатньо для руху. Люди приєднуються до лондонців. Сер, люди, які хочуть виїхати до Лондона, успішно закликали своїх друзів і сусідів приєднатись до них. Людей легше переконати, тому що вони мало сподіваються на наше остаточне виживання. У нас от ці хатинки в холоді, їх треба обігріти. Є декілька варіантів. Збільшити радіус генератора або ставити додаткові обігрівачі. І ми, напевно, підемо в розширення радіусу. Добавимо ще одну людину на готовку, мені здається, вже пора.
Так, вони з'їдають пайки прямо в ноль. Але більш-менш нагодовують людей. Окей. Що ж, у нас є нова будівля. Це настінний бур. І таки ми його будуємо. Нехай буде. Потім дослідження вибираємо. Дослідження, дослідження. Механічне обчислення нам потрібне. Робимо. До речі, у мене побудувався аванпост, а я не створив групу, яка буде добувати вугілля. Вперед, хлопці. Мій провтик. Так, дійшли вже. Куди вони дійшли? Чекають. Ось тут чекають. Огляд. Сталь, парові ядра. Оглядай. Голодуємо. Голодує та розлютився. Американський табір був тут добре забезпечений всім, окрім їжі. Обшукуючи намети, ми знайшли більше жертв голоду. Більшість із них мало сильно зношені, але витончені протези і символи компанії виробництва Тесла. Ми можемо лише поховати їх і забрати їхнє обладнання. Забираємо одне парове ядро, це супер. Йдемо далі, нам аж не так терміново ядро, тому хай ще походять. Холодні будинки. Вибачте, зараз це, на жаль, не можу вирішити. Відродження віри. Сер, люди почали відвідувати дім молитви, їх поки не так багато, але це може стати початком чогось особливого. Здається, їм справді потрібне належне місце для поклоніння. Радий це чути. Сюди накинемо одну людину і приймаємо новий закон. І новий закон у нас все-таки піде в адаптацію і в супи. Супи дають недовольство, але люди не хворіють від них. І подвійні пайки. Тобто з два сири їжі зробиться 5 пайків, замість того, щоб 4 пайка з двох. Тобто один пайок на дві їжі. Чекаємо. Створіть аванпост. Все. Працюйте на аванпості. Ще раз 12 годин, ще плюс дорога, вони будуть нам нести вугілля. Супер. Механічне обчислення дослідження. І ми йдемо в опалення. Опалення. Радіус дії генератора. Дослідники дійшли до нас, і вони привели нам людей, два парові ядра. Супер. І відправляємо їх далі. Нехай ідуть і далі. Засніжена круча. І знов дослідники дійшли, оглядають парові ядра, деревина. Пам'ять про несправедливість. Центр поселення позначений вертикальним валуном. На його грубо виструганій стороні хтось вирізав таке. Нехай Бог простить генія, який пожертвував людськими життями в ім'я прогресу, бо ми не можемо, вигнанці Тесла Сіті. Пам'ятник чіпати не будемо, але хати на дровах вирішуємо розібрати.
Йдемо зразу сюди. Тут, до речі, буде Tesla City. І я скільки дослідників не відправляв, вони всі гинули там. Тому цього разу ми обійдемо зразу його те місто. У нас велика кількість хворих, ще плюс безпритульні. Нам треба будувати будинки. І поки що ми можемо будувати намети, тому що ми збільшуємо радіус генератора 3. 30 людей покриваємо. І радіус генератора є. Все, дивіться, у нас тепер радіус генератора прям супер класний. Але надалі йдемо в парові ядра. І ми їх зразу досліджуємо, тому що нам потрібно буде розширювати діапазон. Людей буде більше. Новий закон. Йдемо далі в молитви. Святині. Святині — це крута штука. Або вечірні молитви за їжу. Їжі в нас немає, тому ми будуємо святині. Побудувати одразу святині там, де люди працюють, їх потрібно будувати. Ось тут ми перекриваємо гарну кількість. Тут ми мушені на одне це побудувати. Отут люди працюють. Отут люди працюють. Отут. Типу, треба ще добудувати дорогу. Окей. Тут нічого не покривається, тут ще на постійно ніхто не працює. Добре. Давайте тоді добудуємо дорогу до нашого буру. Так, і побудуємо тут дім молитви одразу. Є. Тут ще добувається 37. Ну, скоро будемо розбирати лісопильню. Зважаючи на обсяг роботи, нам дійсно потрібно нагадувати про молитву. Нарешті десь мирно виголосимо наші молитви. Святині побудовано. І у нас прийшли розвідники сюди. Оглядаємо. Уцілілі. Угу. Давайте супроводимо їх, що робити. Ми забрали вигнанців до місця. Добре. Я вже не знаю, що робити з їжею, насправді. Схоже, що треба йти хоч кудись там в їжу. Давайте ще базу мисливців побудуємо. Раз. Ще дві бази мисливців побудуємо. Правда, в невелику кількість людей, але, схоже, з кількістю людей проблем не буде. Тому давайте ось так. І сюди будуємо. Так, у нас... О, досліджений паровий центр. Всюди подовжена робота, але ж тут холодно трохи, через що люди хворіють. Я думаю, нам пора йти в дослідженні в здоров'я. І нам треба шпиталь. Нам треба дуже шпиталь, тому що без нього буде туго. Так, тут вже немає що добувати. Автоматон іде сюди добувати дерево. Це ми розбираємо цю будівлю. Голодних нагодували. Ура! У! Це все наші супи. І недоволення прям сильно впало.
Нова книга законів. Ну, нам потрібно рухатись далі. Польові кухні — це повна ерунда, а от дім зцілення — це щось як дім опіки, тільки там і медпункт посередині. По суті, це медпункт, в якому можуть працювати не інженери, а прості працівники, що дуже круто. Так, але отут тоді ми дорогу мусимо будемо перебудувати трошки іншим чином. Ось так. Коли збудується, то ми заберемо цей шматочок, щоб там, ну, мусимо вже викручуватись. І напевно, все-таки теплиці нам потрібні будуть добувати їжу. Або теплиці... Ага, а ні, шпиталь. 30 дерева. Давайте зачекаємо, коли дерево добудеться там швиденько. Що це? Подих надії. Сер, люди почали залишати особисті обереги, намистини та письмові молитви у святині як обітниці приношення. Здається, це допомагає їм підтримувати настрій у ці важкі часи. Я дуже радий це чути, справді. Зараз мені треба 30 дерева, є. І ставимо шпиталь на дослідження. Є. У нас ще хочуть. Кілька переконують. Нехай говорить, просіть священника, служителя заспокоїти людей. Давайте їх заспокоїмо. Ага, ого, вони збільшили лондонців. Нічого, ми їх зараз тут сюди закинемо людей, нехай ще їжі добувають. Їжа нам дуже потрібна. Але це лише після... Якраз зараз буде, якраз робоча зміна пішла, та? 18. Супер. Вони ще щось встигнуть принести нам їжі. Невелику кількість, але все ж. І треба додати сюди будинок зцілення. Тут, як я казав, треба видаляти цей шматочок дороги, бо він нам тут не дуже підходить. І так з'єднаємо ще. О! Можна сюди вже з'єднати, нехай. І, можливо, тут влізеться шпиталь. Напис на стіні: відправити священнослужителя, заспокоїти людей. Надія дещо впаде, надія просто впаде сильніше. Хай буде, хай заспокоює. Так, 54 людини у нас безпритульні. І тут нам вже би потрібно нормальні... Так, окей, тут ми ще добудовуємо, тому що тут вони у нас у зоні генератора, а далі нам потрібно вже робити бараки. І наш повернувся. Давайте йдемо сюди його відправимо. І я би, напевно, пришвидшив їх, але навіщо? Це не принципово. Шпиталь, шпиталь, оце принципово. Де ми його побудуємо? Я думаю, що отут вже є трошки зона генератора ще. І тут ми його і будуємо, певно. Так.
Що ми далі досліджуємо? Теплиця, утеплення, менше. Нас вистачає працівників, нам потрібні бараки, тепліші будинки, бо намети це справді жорстко. Звичайно, біля генератора ще таке. Так, нам ще 3 будинки мінімум треба, але то вже бараки треба. Все, поки що ми не можемо в цьому радіусі будувати інші будинки. Барак досліджений. І ми починаємо будувати перші бараки наші. 1, 2, 3. 3 бараки. Є. Померла одна людина. Ой, це, схоже, пов'язано з лікуванням. Так, це не те, нам дослідження потрібно. Будинок або теплоізоляція кухні, медзакладів чи... Ну, у нас всі вони знаходяться в безпечній зоні. Давайте видобуток вугілля поставимо, покращимо. І далі у нас те похолодання, тому ми будемо покращувати обігрів. Нехай він відходить з миром. Мудра людина, сер. Старий, що помирає, написав вам листа з дому зцілення. Я помру доброю смертю у свій час, а не від болю, хвороб чи холоду. Я помру спокійно, знаючи, що місто в хороших руках. Ви розумієте, що людям більше, ніж їжа та житло, потрібно чимось годувати їхні душі. Я вдячний вам за це. Нехай він відходить з миром. Так, давайте дивитися, що в нас по складах. Я би оцей вугільний змінив на сталь, поки що нам потрібно. Потім оцей у нас деревина і оцей теж вугілля. Напевно, я би на вугілля в перспективі ще один великий склад побудував. Тут ми вибираємо мета, польові кухні. Так, вечірні молитви поки вибираємо. І там далі вартові віри нам потрібно. Вони будуть трошки втихомирювати недоволення людей, що нам дуже потрібно. Ще один акт вандалізму. Ось це, що нам треба. Лондонці зіпсували більшість стін. Закликають всіх приєднатися до них. Давай, священник, працюй. Ще одне повідомлення. Священнослужителя <laughs> побили. О, нам потрібні вартові, щоб віри, щоб охороняти вулиці. Так. Саме так. Дослідження, оптимізація видобуток вугілля. Супер. Це пасивна здібність, просто технологія покращена. Але нам також це і треба робити... Нам треба дві речі. Це їжі багато запасати і вугілля. Наразі у нас йде холод, тому я все-таки би зараз пішов потужність, напевно, навіть обігрівачів, бо ми ними будемо підігрівати будівлі, які подалі, які нам потрібно. А потім підемо в якісь термоізоляції будівель, якщо встигне в нас один день. Дивіться, у нас є ще інженери. Я би ще одну майстерню побудував. Зараз тільки Дослідимо біженець з Вінтерхому. Чоловік, якого ми бачили здалеку, ніде немає. Шукаючи його нору, ми знайшли щоденник вченого, який втік з Вінтерхому. Після того, як голодне місто впало в хаос, його лідер, капітан армії, призначив себе абсолютним правителем. Він намагався нав'язати порядок із застосуванням сили. Багато людей незадоволених покинули місто, та більшість із інших повстали проти нього. Забираємо ресурси і йдемо куди? Йдемо в печерні скелі, йдемо в цей бік. І будуємо ще одну майстерню. Де? Ось тут погане місце, давайте з цього боку його. Тут є ще таке місце, де можна типу Давайте сюди так і зробимо. Туди одразу треба дорогу якусь провести. Ну, давайте вже з'єднаємо по кругу. Можливо, це якось логістику їм покращить. І додаємо сюди людей. Супер. Дослідження покращені обігрівачі. Супер, супер, готово. Ефективність обігрівачів, щоб менше жерли вугілля, теж потрібно. Тим більше, що, скоріш за все, швидко. Подовжені години. Вирішу це пізніше, але ні, треба працювати, хлопці. До речі, гарно, що ви нагадали. Незадоволення в нас досить велике. Скоро буде стража віри. Вони з цим трохи розберуться. Кількість перекон. Нехай говорить, попросити священнослужителя, нехай служитель, та. Так як казав, це швидко дослідилося. І раз ми вже сюди пішли, давайте муфта, щоб у нас не зламався генератор на форсажі. Дослідник уцілілі. Угу. Супроводжу їх до міста. Тим більше, що це діти. Єдине, що я не зрозумів, чи в цій грі діти дорослішають. Ого, дивіться, яка штука. У нас жодного хворого немає, не було <laughs> щойно. Що це виникло? Свічки для нещасливих, радий це чути. Серед людей більше. Угу. Давайте в церкві за їжу у нас, в принципі, вистачає. Проведемо вечірню молитву і звичайну молитву. Трошки надії піднімемо. Ого, похолодання на 20 градусів. Як я й казав, нам пригодиться обігрівач. І ми вже запускаємо обігрівач у всіх теплих будівлях, які вимагають тепла. Тут прям мороз, вони навіть працювати не можуть. Включаємо обігрів, тут теж. І зараз будемо в якісь максимально термоізоляційні там штуки для всіх будівель, які тільки можемо робити термоізоляцію. Тут автоматон. Давайте.
Наш дослідник прийшов. Світло на південь. Ми знайшли шматки пластини корпусу, прикріплений болтами до валуна. На ньому вигравірено такий надпис. У 1886 році американська експедиція на борту Гефеста висадила тут у пошуках притулку від глобального зледеніння. Нехай Бог береже душі наших земляків, які загинули в дорозі, та на борту нашого братського корабля Прометея. Теслаград. Забрати ресурси. Ми відкрили Теслаград. Ми туди підійдемо, заходити не будемо, але ми відкриємо нові території. О, ні, а бараки то зовсім... Давайте що зробимо? Давайте зробимо ось так. Дорогу сюди-сюди. Я би навіть зробив ось так. Ще один барак сюди. І зараз розумієте, навіщо? Ось так. Будуємо дорогу. Може навіть не будувати зараз, а перекласти, щоб воно прилипло до дороги. О, супер. І після цього, це для того, щоб виміряти дорогу. Після того ми ставимо сюди дорогу і ставимо технології паровий центр, який поки що з меншою дальністю, але нам би ось так, супер. І оцей будинок ми збудуємо і зразу вимкнемо, він нам не дуже потрібен. Досліджена муфта, супер. І оновлений паровий центр, збільшуємо радіус. Так. Є, як ви бачите, навіть цей будинок попав в радіус, а цей не попав, тому цей ми вимкнемо. Обмороження. Гаразд, гаразд, це погано, що обмороження. Буде інвалідом. І на кінець-то у нас відкриваються вартові віри. Давайте, давайте, нам треба побудувати їм будиночок. Угу. Вони ось таким чином. Де би їм побудуватись? Тут якась така місцина широка, тут на іншу будівлю більшу я би залишив. А їм сюди поставлю. Ось у нас добудувався. О, нарешті буде кому втрутитись. Чудовий, чудовий, праведним нема чого боятися. Супер. І що, набираємо людей сюди. Хранителі віри встановлені, але їм треба підігріти. І зразу на 3 дня нічна процесія хода. Нічна хода. У нас немає нічого на дослідженні, потужність генератора ставимо. Але чи потрібно воно нам насправді, я не думаю. Що ми медзаклади беремо. І тоді нам не треба буде генератора хоча б на медзаклади.
Ось у нас нічна хода йде, наша віра веде нас крізь лід. Ті, хто шукає надії, підніміть очі до неба. Віра – наша єдина надія в цій замерзлій пекельній дірі. Молімося. Усі наші біди тривіальні перед лицем вічності. Співайте, браття, гімн справді творить чудеса. Напевно, я би сюди ще одну людину накинув, нехай буде. Об'єднані вірою. Сер, сьогодні вдень ми проводимо вечірню молитву, тут багато людей, вони моляться, але також розмовляють і сміються. Я давно такого не бачив, нічого настільки натхненого в нашому місті. Це справді об'єднало громаду. Я радий це чути, панове. І наразі ми завершуємо нашу серію, продовжимо боротись з невдоволенням в наступній серії. Дякую, що подивилися. Я надію, що ви всі вболіваєте за наше місто. Ставимо лайк, пишемо коментар, підписуємося, не забуваємо сказати щось цікаве про гру, про ваші враження. Чи купили би ви гру, до речі, вона по знижці була ще 60 гривень. Ну, без DLC-шок, звичайно, з DLC-шками щось біля 200, в залежності, скільки ви їх хочете, пак стоїть. Тому, ну, боже, це таку гру я так заліпаю в неї, у мене вже награно, напевно, годин 50 в ній. Вдалого вам дня, вечора чи будь-якого дня доби, який ви дивитеся. І бао-бао!